Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо знайомство з природними угрупуваннями. І на черзі прісна водойма. Але спочатку пригадаємо, що група взаємопов'язаних між собою живих організмів, які довгий час живуть на певній ділянці місцевості з однаковими умовами життя, це і є природне угрупування. У природному угрупуванні всі живі організми поділяють на три групи. Давай згадаємо, що є організми-виробники, які виробляють корисні поживні речовини. Є організми-споживачі, які споживають корисні речовини. Виробниками є всі рослини, а споживачами – тварини. А ще є організми-перетворювачі, які перетворюють все, що є в оточуючому світі. Організми-перетворювачі – це бактерії, мікроорганізми, мікроби, непомітні нашому оку. Ми вже знайомі з природними угрупуваннями ліс та луки. Тож сьогодні познайомимося ближче з прісною водоймою. Пригадаємо, що таке водойма. Водойма – це заглиблення в землі, де збирається та затримується вода. Водойми бувають такі: джерело, струмок, ставок, озеро, річка, море, болото, канал, водосховище. Водойми бувають природні та штучні. Пригадаємо, які природні водойми ми знаємо. Джерело, струмок, озеро, болото, річка та море. А штучні водойми – це канал та водосховище. А ще ставок є штучною водоймою. Прісна водойма – це природне угрупування, в якому живуть представники різних груп організмів. В прісній водоймі прісна вода, тобто не солона.
На берегах прісних водойм та недалеко від берегів ростуть невисокі рослини. Очерет, рогіз, дуже схожий на очерет, комиш, стрилоліст, який росте як на березі водойми, так і безпосередньо на невеличкій глибині прямо у воді. Осока. Глибше у водоймі плавають прямо на воді листки і квіти білого латаття та глечиків жовтих. Коріння цих рослин закріплюється на дні водойми. Обидві ці рослинки занесені до Червоної книги, тому рвати їх не треба. Нехай цвітуть у водоймі, так набагато красивіше, правда? Повністю занурені у воду водорості – елодея та кушир. А на поверхні прісної водойми плаває ряска, схожа на малесенькі кружечки, від яких відходить корінець. Прісну водойму населяють різні тварини. Хижа комаха-водомірка швидко бігає по поверхні води, бо на її довгих ніжках є спеціальні волоски, змащені жиром. Вона, водомірка, полює за дрібними комашками. Серед рослин плавають хижі жуки – жук-водолюб та жук-плавунець. У товщі води живуть дрібнесенькі рачки. Вони годуються водоростями, а самі є кормом для мальків риб. У воді по стеблах рослин та водоростей повзають рослиноїдні молюски. Ні-ні, це не равлики. Вони так і називаються – молюски. Ставковик та котушка. Це тварини, які живуть у водоймі. Постійні мешканці будь-якої водойми – це риби. Риб ми можемо поділити на три великі родини. Тож давай придивимося до них уважніше. Риби бувають рослиноїдні, ті, які харчуються водоростями та дрібними рослинками. Всеїдні і нарешті хижі риби. Тож які риби населяють прісну водойму?
Рослиноїдні риби, наприклад, краснопірка та товстолобик. Їжею для рослиноїдних риб є водорості. Всеїдні риби. Їжею всеїдних риб є частини рослин та лічинки комах, черв'ячки, дрібні рачки. Серед всеїдних риб прісну водойму населяють карась та лящ. А ще до всеїдних відносять коропа та лина. І нарешті хижі риби. Хижі риби підстерігають дрібну рибу, пуголовків, а великі соми навіть птахів та звірів. До хижих риб прісної водойми відносять щуку, судака, сома, велику вусату рибу. Живуть у водоймах також і бактерії. Вони перетворюють залишки живих організмів на мінеральні солі, поживні речовини для рослин. Бактерії невидимі звичайним оком. У воді частину життя проводять і інші тварини, які живуть на суші, але більшу частину свого життя проводять у воді. Це тритон, дуже схожий на ящірку, але це тварина водойми. Так, це жаба, а також вуж. Вуж – це водна тварина, абсолютно неотруйна. На узбережжях прісних водойм можна зустріти видру, нутрію, бобра. В прибережних заростях очерету гніздяться качки, гуси та лебеді. Вони добре плавають та пірнають. А на мілководді за жабами та рибою полюють чаплі та лелеки.
Люди використовують прісні водойми для своїх потреб. Давай дізнаємося, для чого ж ми використовуємо прісні водойми. Звичайно, прісна водойма – це джерело питної води. А ще прісну воду ми використовуємо в домашньому господарстві. Миємо руки, миємо посуд, перемо брудний одяг. І все, що ми робимо з водою вдома, це вода з прісної водойми. Воду використовують на підприємствах, наприклад, для охолоджування при виробництві деяких металів. Воду використовують в сільському господарстві, адже саме прісною водою зрошують всі сільськогосподарські рослини. У прісній воді ловлять рибу. І, звичайно, прісна вода нам потрібна для вироблення енергії. Саме завдяки прісній водоймі річці, на якій є електростанції, ми можемо з тобою вмикати вдома світло, дивитися телевізор, а зараз дивитися наш урок. А тепер давай спробуємо відповісти на питання чомусика і перевірити, чи все ми добре запам'ятали. Які організми прісних водойм є виробниками? Перевіримо. Так, виробниками завжди є рослини. І в прісних водоймах це водорості. А які організми є перетворювачами? Перевіримо відповідь. Бактерії та мікроорганізми є перетворювачами. Правильно. Ну і нарешті, які організми є споживачами? Абсолютно правильно. Споживачами завжди є тварини та птахи. Подивись уважно на малюнки. У нас є річка, ставок та море. Які з цих водойм є прісними?
Давай перевіримо твою відповідь. Річка та ставок є прісними водоймами. А от море – це не прісна водойма. Море солоне. І ось тепер найважче питання. Чомусик згадав, що ми вже знаємо все про ланцюги живлення. Роздивись уважно ланцюжок живлення. Спочатку йде рослина, потім комаха, потім жабка. І ось тепер найважливіше питання. Хто буде наступним в ланцюжку живлення? Лелека чи зайчик? Давай подумаємо. Пилок квітки збере метелик. Потім метелика з'їсть жаба. А наступним ланцюжком жабу з'їсть. Давай перевіримо твою відповідь. Лелека, абсолютно правильно. Ось такий ланцюжок живлення прісної водойми у нас вийшов. Першою буде рослинка латаття, пилком якої пообідає метелик. Метеликом пообідає жаба, а жабою пообідає лелека. Що ж, ми сьогодні дізналися про прісні водойми, про все, що можна знайти в прісній водоймі. Тож це була дуже цікава зустріч. Я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!